Види іменників. Тобто іменник в однині Ну, це дуже просто, тому що в індоєвропейських мовах це таке загальне місце. Тобто іменники в однині вони поділяються на три, але чотири рода. Це жіночий рід, потім чоловічий рід і спільний рід. Ну, спільний рід це окрема така річ, є ісключення, винятки. Ну, українською буде, є такі винятки. І, по-перше, це чоловічий рід. Що таке? Ну, як ми узнаємо, що іменник стоїть в чоловічому ріду? Він відповідає на запитання вин. Ну, не запитання, ну, він, так, відповідає на запитання, що він він. Наприклад, там є мікрофон. Це він. Людина, а вона, не людина, людина, він, а ні, людина, вона, ні, це ні. Ну і так, це означає, що закінчення в славянських мовах ми знаємо, що ми узнаємо об іменнику інформацію по закінченням. І в чоловічий рід має нульове закінчення. Тобто мікрофон, там нема закінчення. І це означає, це такий ознак, що це він. Слово ознак – це він. Ознак. Що таке ознак? Він. Що ще є? Це, ну, це валіза, чашка, вікно, дерево, а воно, небо, воно. А, небо. <laughs> Небо. Це таке ж, ну, небо – це він. Світ. Світ. Світ – це він. І ще є такий приклад, це на закінчення О. Це небагато іменників в чоловічому роді на О, але вони є. Наприклад, батько. Батько Миколай, чути мені? Миколай, чути мені? Все гаразд?
Так, зараз вас чути, так, але я не можу зрозуміти, це я пропадаю чи ви пропадаєте?
Я пропадаю, у меня щось тут з інтернетом.
Ага, добре.
Ну, я знаю, опять пропадають. Так, Миколай, щас чути.
Угу.
І чоловічий рід. Це він, нульове закінчення, або о. Наприклад, батько. Наприклад, моє прізвище Мельниченко. Є така ідея, що Єнко О означає синко. Ну, синко – це він. І Мельниченко – це синко Мельника. Ну, того, хто мельнить. Це буде нульове закінчення. Це чоловічий рід. Нульове, але о. І я прошу кожного із вас зробити по три слова на, ну, дати приклад трьох іменників чоловічого рода. Рід, ріда, рід, род, рода, рід, він, кого чого, ріда. Да, Миколай?
Роман Григорович, роду.
Роду. Чоловічого роду. Ну, це у нас будуть ще заняття, я ще не навчив, а я спочатку буду навчати, а потім вас буду навчати. Я знаю <laughs> тільки початок іменника. Так, Миколай, будь ласка. Роду. Будь ласка, три іменника чоловічого роду.
Угу. Стіл, рід, комп'ютер,
Будь ласка, Ліза.
Келих, пароплав і письменник.
Письменник.
Письменник. Письменник.
Письменник. А друге слово, а друге слово я не почув, яке?
Письменник.
Яке було?
Пароплав.
Що це таке? Пероплав? Перший раз чую.
Пароход.
пароплав.
Пароплав.
А, пароплав.
Пароплав.
Є таке, да? Я перший раз чую. Пароплав. Ну, у нас на Волгі вже нема пароплавів, є тільки пароходи. Дякую. Другий рід – це жіночий рід. Жіночий рід – це вона. Ну, відповідає на запитання вона. Хто вона? Квітка. Хто вона?
Дорога, вона. Ну і третє, вона, дівчина, вона. Як ми робимо жіночий рід? Ми додаємо закінчення а, я. Ну, як і російською. Це дуже, дуже цікаво. Ну, дуже просто. Тут, якщо б ми б німецькою навчали, там було б <laughs> дуже складно, там неможливо так легко. А тут нема закінчення чоловічий рід. Є закінчення а, я, жіночий рід. Ну, все. А я. Дівчина, це А закінчення. А я на що?
Стеля.
Стремя, стремя. Ще ж? Миколай?
Стеля. Стеля. Стеля.
Стелля, да, стелля. І я прошу Миколая дати приклад жіночого роду.
Угу. Роман Григорович, тільки в мене є ще доповнення. В жіночого роду є також нульове закінчення.
Так.
Наприклад, річ.
А їй, да, є.
Річ або там тінь. Тобто є нульове закінчення також.
Там, як і в будь-якій мові, от декілька ісключень, таких винятків. І я убирав всі винятки, щоб ми щось таке навчали. Ну, я так розумію, ну, якщо я німецькою навчаю мову, там дуже, ну, я розумів, що рід – це не логічно, ну, не завжди логічно. Ну, наприклад, там дівчина – це логічно, що вона. Я не знаю, ви бачили дівчину воно, ну, дівчину він, дівчину. Я не бачу. Ні, ні. А от німецький, а німецький,
Роман Григорович, зараз вже всяко буває. Зараз всяко буває.
всяк, ну, всяке. Ну, якщо мова починалась, <laughs> бо було тільки вона чи він. І там було, ну, наприклад, німецькою дівчина – це das Mädchen.
Угу.
Das означає, що це воно. Воно. Дівчина – це воно. Ну, яка логіка? Ну, der Junge, ну, парубок, це він. Логічно. А дівчина – це воно. Ну, а українською і російською все логічно. Там і так одно і те ж. І, Ліза, будь ласка, три іменника жіночого роду.
Ягода, актриса і письменниця.
Яблуко,
Ягода.
а ягода.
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 Добре. Да, Миколай, щось.
Роман Григорович. Да, просто виправлення, щоб зразу ж вимовляти це правильно, письменниця. Потрібно проговорювати.
Письменниця.
Письменниця.
А, да.
Ця. Ну, це як паляниця. Це те саме.
Да, без екстремізму. І сьогодні, да, я скажу, є <coughs> така особистість української мови, ну, якщо ми порівнюємо з російською мовою, дуже багато в українській мові фемінітивів, більш, чим в російській. Письменниця, так, правительство,
Учителька.
да, учителька, правительство, як там, міністерка, отак от, ну, це от так, таке фемінітиви, дуже багато фемінітивів в українській мові. Там жінки як люди. Ну, <laughs> вони якось, ну, я не знаю чому, вони не як чоловік, вони як жінки працюють. І тут є Єкатерина з нами. Єкатерина, якщо ви хочете долучитися, і кожна відповідь на моє питання – це ще один крок до української мови, ви також можете з нами працювати і сказати три іменника жіночого роду. Ірина, будете говорити?
Слышно?
Так, да, добре чути.
Жінка,
Угу.
ніч.
Угу. Вона.
Так. А хочу еще сказать какой-нибудь, вот с феминитивом, вот не могу вспомнить какую-нибудь профессию. Пытаюсь.
Да, от ніч, от Миколай казав, що є такий, що жіночий рід, можливо, без закінчення.
Ну да.
Ніч – це такий приклад.
А, не знаю,
Це вона, але без...
если, типа доктор или лекарь, это тоже будет же?
Ну, от тут лікар.
Это будет
Зробити з лікаря жінку.
лікарка?
Без лікаря. Да, без лікаря. Без лікаря. Зробити із лікаря...
Ну, докторка, получается, правильно или нет?
Ні, лікар, з лікаря. Є і докторка, а лікар, а вона буде як?
А, э, Лікарка? Как?
Так, лікарка.
Да.
Так і буде. Лікарка. Да, Миколай, що не так? Не любите лікарик?
Ні, все так, просто я думаю, тут потрібно вточнити, що в українській мові це вважається, ну, коли я вчився в школі, це вважалося неграмотним. Тобто фемінітиви все-таки треба запобігати, намагатися. Як мінімум в професіях, тобто лікарка, вчителька і так далі, в нас як, ну, не прийнято, так скажемо.
Миколай, скільки вам років?
Я старенький, старенький вже.
Ну і що ви будете на ваші старенькі, такі у старенькі <laughs> до нас, до сучасності приходить сьогодні? Фемінітиви дуже поширені в Україні. Дуже, ну, послідній рік я також це помічав, що вони дуже поширені стали. Лікарки говорять, і докторки, і, ну, і et cetera, et cetera, і тобто. Дякую, Екатерина Беслан, будете щось говорити? Кожне ваше слово – це крок до мови. Це два кроки до мови. Слухати – це один крок, а говорити – це два кроки. Сам, да, чуєте. Добре. І ми приходимо до середнього роду, вибачте, середній род – це воно. Воно, небо, воно, воно. Якщо я хочу щось, ну, потрібно казати жіночий рід, приходять чоловічі на пам'ять. Середній <laughs> приходять жіночі. Воно, що є воно? Кресло, воно, воно, кресло, воно. Дім, він, стель, дах, він. Ну, ще воно, воно, воно. Молоко, воно, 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 молоко, воно, воно. І ми бачимо закінчення там О є, це чисто закінчення середнього ріду, але є і з жіночого ріду також А, я, середній рід. І це усе про середній рід. Будь ласка, Миколай, три приклади середнього роду іменника. Ну, це тільки в іменник. Так, і поки Миколай думає над цим важким завданням, я скажу, що тут, ну, навіщо нам рід в іменники? Він працює не тільки в іменники, а і в прикметники.
Ну, наприклад, якщо ми хочемо казати, що там смачна кава, нам потрібно знати, що кава – це вона жіночого роду, і будемо смачна говорити. Смачна, закінчення А, смачна кава. Це буде вірно. Якщо ми говоримо там ліс, да, такий темний ліс, ми будемо темний, це чоловічого роду, і ліс, ну, ліс чоловічого роду, і прикметник також буде чоловічого роду. Ми будемо чисто розмовляти. Це відрізняє людину, освічену людину від неосвіченої, тому що освічена вірна в слав'янських мовах вірно ставить закінчення. Чітко ставить закінчення. Це велика проблема в слав'янських мовах, тому що, наприклад, в німецькій мові рід, він починається, іменник починається з ріду, а в слав'янських мовах він закінчується. А так, ну, а ми не завжди говоримо чітко закінчення, і тому наша річ така дуже така, можна і так розуміти, і так розуміти. На мою думку, Кант би помер, якщо він на слав'янській мові писав би свої творення. Тому він дуже чіткий. І я прошу Миколая дати приклади.
Число, вікно, жито.
Число, воно, житло, воно іще,
Ні, жито, жито, не житло, а жито.
а жито, жито.
І вікно.
Дякую. І вікно. Воно, вікно. Вікна, вікно. А? Ліза, будь ласка.
Море, весло и болото.
Воно. Дякую. І Екатерина, будь ласка. Три приклади середнього роду.
Пиво, озеро. Третье не
Озеро. Озеро.
озеро. Третье у меня было вікно, Николай <laughs> его сказал.
Ну, що розкажіть?
Вікно.
Вікно. І це усе. А, є і спільний рід. Що означає спільний рід? Це такий іменник в однини, який використовується одночасно і в чоловічому роді, і в жіночому роді. Ну, таке є ісключення. Ну, наприклад, це сирота.
Вона була сирота, він був сирота. І там, і там ми там використовуємо спільний рід. Він спільний для жіночого і для чоловічого ріду. Ну, там є дуже багато іноземних слов, там безе, ну, і інше. І це усе, що я хотів казати про іменники і види іменників, і прошу ваше запитання. Ось по цій ідеї, чому в людстві все, що нас, все, що є навколо нас, ми поділяємо на три частини. Чоловічу частину, жіночу частину і таку середню між, ну, середню, я так, на мій погляд, це між чоловічою і жіночою, такий якийсь середній. Ну, таке das Mädchen. Є Mann, Frau і das Mädchen. Ми не знаємо, що вона буде Frau, але вони думають, що вона може бути і маном, чоловіком в майбутньому. І, будь ласка, запитання.
У меня есть запитання.
Так?
Запитання. Я правильно поняла, что вот, допустим, в русском языке слово кофе, это мужской род, и по-другому нельзя сказать, а чтобы сказать, допустим, кава, мы должны смотреть, как в украинском языке пишется это слово, и если там нет окончания или окончание «о», это будет чоловічий род, а если окончание «а», это, соответственно, будет жіночий род.
Ну, я так поділяю, ну, так як українська мова – це іноземна мова, да, для рускомовних, я так бачу, є слова, які не використовуються в російській мові, і там потрібно запам'ятати. Але запам'ятати, але знати закінчення. Наприклад, кава, та, це таке, ну, в російській мові такого слова нема. Це кава. І вона, ну, ми бачимо там закінчення А, і ми розуміємо, що це вона. І це жіночий рід. А друга частина – це такі загальні слова, які використовуються, ну, в одному сенсі і в українській мові, і в російській, і вони на 90% вони одні й те ж. Рід один і тот же. І тот, і тот же, тот же, тот же.
Вот. Але є ісключення. Є ісключення, російською це жіночі, а українською це чоловічі. В російською це чоловіче слово, чоловічого роду, а в українській жіночого. І це ісключення. І друга частина нашого заняття про це ісключення. Ісключення – це саме смачне, що є в каві і в мові. Миколай? Є питання. Прошу питання.
Так, питання. Питання. А можете привести приклад середнього роду, який закінчиться на А або Я, тому що мені нічого в голову не приходить. Просто щоб мати якесь уявлення про це.
Так. Так, підлога, стеля, ні. Кава. Ну, я прошу всіх подумати, що може бути на А я з середнього роду. Щось таке.
Просто мені здається, що якщо є, то це більше як виключення, тому що мені в голову нічого не приходить.
Ну, дерево, це воно, ну, це середній рід.
Угу.
Ну, є слова. Ну, вони не дуже їх багато, але вони є. Зараз я не можу дати приклад.
Угу. Добре, дякую.
Так, Екатерина, будь ласка, запитання по темі.
Запитання нема.
Нема. Нема. Є. Добре.
Нема.
І ми переходимо до наступної третьої частини. Вона буде у нас на пам'ять.